Всім привіт! Сьогоднішнє відео ми розпочинаємо з походу в зоомагазин PetSmart. Е, притулки котячі також здають туди котиків, і можна прийти подивитися і вибрати собі котика додому. То ми поїхали всі разом і ось розглядали різних котиків. Там є і дорослі, і менші, і милі, і не дуже, і спокійні, і агресивні. Ось ця триколірна кіточка. Вона мені так сподобалася. Я до неї всунула пальця погладити, і вона дуже виявилася агресивною, подрапала мене. Хто мене давно дивиться і слідкує за моїми відео, в одному з попередніх я розказувала історію. У нас завжди було два коти і киця, і наша киця, на жаль, трагічно загинула, і дітки дуже сумували за нею. То ось свекрухи моєї котик, і з ним було ще три братики, маленькі котенятка, і ми вирішили також взяти одного з собою додому. Як виявилося, ці котики майже ідентичні до нашої киці Робі, яку ми втратили. І ось цього саме, якого я торкнулася, він поїхав з нами додому. Вони вже стерилізовані, проглистовані, вакциновані, все в пакеті, як то кажуть, входить, і ціна п'ятдесят доларів. Оце два братики, якраз свекрухи котик і наш граються разом. Ну і поки всі документи там чоловік і свекруха заповнювала, я вирішила пройтися магазином, ще вам показати, що тут є. Ось такі хвилясті попугайчики були ярко-салатового кольору. Вони коштували по сорок доларів. Ще в цей день там були ось такі е, Fancy Bearded Dragon, такі бородаті дракони, вони по вісімдесят доларів. Дуже мене здивувало, насправді вони такі маленькі на долоньку. І найбільше <laughs> я була здивована ціною на канарейку. Канарейка сто п'ятдесят доларів. Хом'ячки крутили колесо. Ми в той день також стільки всього робили за один день, що я себе відчувала, як отой хом'ячок в тому колесі.
Вони коштували по двадцять, майже три долари. Але в нас вже колись була морська свинка, прожила вісім років у нас, і більше гризунів я не хочу. Ще була шиншила, ховалася постійно в своїй хатинці, і коштувала вона двісті доларів. Кірі-кірі. Ми взяли котика, називається Рокет, ми так і залишимо.
Be careful with the <laughs>
Ракета, Рокет.
Look at this, Mom.
Дуже символічно. Дітки щасливі.
Mom, look at the dot, dot, look at that.
І їдемо додому. От вже в авто я трішки витягнула маленьку ракету з запальничкою в хвості. <laughs> Виявився дуже милий котик, чемний. Зразу перший день трошки боявся нас, але вдома ми приїхали, я йому купила спеціальну консерву для маленьких котиків, пив багато водички. Пізніше вже й трішки розігрався, якихось м'ячиків понаходили йому. Тоді вже діти не могли поділити, то Марчик хотів, щоб він з ним поспав, полежав, то Катруся, то я вже кажу, сідайте разом і ставте котика посередині. І отак вони дні проводять. На сьогодні вже кілька днів він з нами, то він вже такий розслаблений, але привчаємо його на вулицю. У нас є така клітка з свинки морської залишилась. І ми котика отак привчаємо на вулицю, виводимо і чекаємо реакцію інших котиків. Рижого десь нема, а біленький так здалека спостерігає, але підходив, обнюхував. Трішки шипить, але зовсім не агресивний, не нападає. Я думаю, вони за кілька днів подружаться. Маленький виспався добре. Тепер, думаю, візьму його на прогулянку. Кірі-кірі! Гарний чемний котик. Вночі спав гарно, так як маленька дитина. І повернувшись до хати за чимось, я побачила ось таку картину на кухонних дверях, які виходять в задній двір. <laughs> Було дуже смішно, я ніколи ще не бачила, щоб жаба, так як на якихось липучках, собі вверх повзла по дверях, по склу гладенькому, щось ще й зачепилося на неї. От такі то пригоди життя в американському селі.
Заїжджала до мене подруженька моя, сама найкраща в гості, з донечкою маленькою. Позбирали в мене суничок, а мені привезла ось такий чай Passion Fruit, це маракуя. І відчуй любов, український цей ловаре чи ловаре, не впевнена. І ще такі мені, знає, що я люблю, до чаю біскоті дуже. Привезла. Дуже уважна моя подружка. Завжди знає, що мені подобається. Щиро їй за це вдячна. От я відкрила. Там такий е, розсипчастий чай, але дають п'ятнадцять таких пакетиків, куди можна його от засипати. Я Passion Fruit ще не пробувала. Колись сестра з України привозила ем, бризги шампанського, здається, називалося, то якраз суничкою пахнув. Ну, ой, запах безподобний. Зараз я буду чайок пити разом з цими хрусткими смачними біскоті. Ну і ще вам покажу, що я випікала на День тата, який ми святкували вісімнадцятого червня. І на каналі «Життя в Україні», який веде Ліда, я побачила такий рецепт такого заливного пирога з полуниці. Якраз все мала, думаю, спробую. І ось в такій круглій формі я вже зробила тісто. Зверху на нього виклала порізану полуницю шматочками, тому що у нас якась така попалася крупна велика, то я на четвертинки розрізала. Тоді ще кожну полуничку ось так посипала цукром і поставила випікати. Детальний рецепт я можу залишити в інфобоксі або ще вам дам посилання на канал Ліди «Життя в Україні». Підписуйтеся, в неї є багато різних гарних, цікавих, смачних рецептів. Ось така смакота получилася. Дуже-дуже нам сподобався. Я навіть не спам'яталася, коли залишилося ось три шматочки, щоб вам показати, які всередині. І наступного дня я випікала подвійну порцію ось в такій великій прямокутній формі, тому що діткам сподобалося, що рідко буває, і мені самій, ну дуже прямо такий тане в роті, як то кажуть. Дякую, Ліда, за рецепт.
А під вечір я вже пішла на город. Потрібно поливати, бо вже знову сухо і спекотна погода. Подивилася, які вже в мене цукіні підросли. Також дуже гарно достигає смородина. Виглядає вона така, ніби вже і достигша, чорна, але насправді ще тверда і дуже кисла. Горошок вже скоро будемо збирати. Багато нема, але так, щоб трішки посмакувати, нам досить. Ось поливаю, починаю з кропу, тому що він щось дуже погано в мене росте, але рясний буде, просто потрібно терпіння і почекати. І от така краса в мене порічок. Також багато не маю ще в цьому році, тільки перші такі ягідки я починаю збирати, але невеличку таку мисочку зібрала, помила і просто ввечері насолоджувалася смаком. Також покажу вам ще свій кліматус, як гарно зацвів, і всі інші квіточки, які мені милують око щодня і щовечора. Ці ромашки в мене вони багаторічні, з року в рік сходять такими кущиками, чому я дуже рада. Ця невеличка така, чи то петунія, чи що в горшочку, дуже має гарний солодкий запах. І от я дочекалася нарешті нової квіточки троянди, своєї улюбленої, жовтенької, тому що оця біля неї квіточка, яка вже перецвіла, якраз нас не було, ми були у подорожі, і коли ми повернулися, вона вже вся така була перецвівша. А цей бутончик якраз тільки починає розпускатися. Я вам на сьогодні дуже дякую за перегляд, що ви були зі мною, завітали на мій канал. Буду вдячна вашим вподобайкам, коментарям. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Я бажаю якнайшвидшої перемоги нашій Україні, вам всім міцного здоров'я і до наступної зустрічі! І ще на завершення хочу вам показати красу у полі. Зараз сезон світлячків якраз.
Несе Галя воду.